Бібліотечна країна продовжує вести проєкт "Здорові бібліотеки". Цьогоріч у нас вже 33 бібліотеки-учасниці. Сьогодні відбувається перша регіональна поїздка на Полтавщині. Ми зустрілися у смарт-просторі Козельщинської громади. Цей обмін наповнився щирими емоціями захвату. Сьогодні дуже тепло нас приймає Лубенська міська бібліотека. Ми працюємо, обговорюємо теми закордонного досвіду, використання теми промоції здоров'я в бібліотеках. Третій день у нас дуже активний, тому що це фестиваль здоров'я у Лубнах. У нас третій день об'єднав найбільшу кількість учасників, серед яких як полтавські громади, дніпропетровські громади. І учасниці відзначають, що це для них дуже потужний крок назустріч у системній підтримці теми здоров'я у просторах бібліотеки. І сподіваємося, що перша регіональна поїздка в рамках проєкту "Діємо для здоров'я" в компоненті "Здорові бібліотеки" буде лишатися в пам'яті і бути взірцем для наступних живих зустрічей.
Нам дуже приємно сьогодні зустрічати своїх колег з різних куточків України. А ми спілкуємося, обмінюємося досвідом, беремо на замітку якісь нові наші ідеї для подальшої роботи.
І завдяки тому, що наша бібліотека бере участь в проєкті "Здорові бібліотеки", подарунок від бібліотечної країни ми отримали ваги, пристрій для вимірювання тиску, глюкометр і термометр. І за допомогою цього ми можемо надати, якщо приходить до нас відвідувач похилого віку, наприклад, і погано себе почуває, ми можемо йому запропонувати виміряти тиск.
Бібліотечна країна єднала навколо себе активних бібліотекарів, активні бібліотеки і впроваджує проект "Діємо для здоров'я" не тільки в плані видачі літератури, а в плані визначення факторів ризику, індексу маси тіла, артеріального тиску, консультацій лікарів, які вони організовують на базі бібліотек. Тобто цей контакт в бібліотеці, нібито заклад, який не пов'язаний з охороною здоров'я, але такий заклад, як бібліотека, він вкрай важливий для розширення пізнань всіх людей в плані збереження і зміцнення здоров'я, для того, щоб отримати корисні поради і відвідати ті заходи, які реалізовуються на базі бібліотек. Честь їм і хвала, вони великі молодці.
Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com.
91% смертей в Україні пов'язано з неінфекційними захворюваннями. Це серцево-судинні захворювання, хронічні захворювання легенів, цукровий діабет, це також онкологічні захворювання.
85, ніхто не вірив, близько, але ні. 83%.
Хороша новина в тому, що більшість цих захворювань ми можемо попередити.
83% самостійно складають. Тримай. Хто зараз вони смішно.
Попередити так, щоб якщо ми будемо мати здоровий спосіб життя, якщо ми будемо здорово харчуватися, займатися фізичною активністю, не курити і не вживати алкоголю.
Ау-ау, привіт. Наступне питання. Як ви думаєте, у якому з цих напоїв, я зараз буду їх перечисляти,
Все це досить відомі факти. Але що означає здорово харчуватися, як позбавитися шкідливих звичок, скільки треба бути фізично активними і що таке фізична активність.
який з цих напоїв містить найменшу кількість води? Так. Кока-кола, гранатовий сік, чорний чай з лимоном. В якому з цих напоїв найменше води?
Все це нам треба дізнаватися.
Так, відійшли, відійшли, відійшли.
І якраз бібліотеки можуть стати такими провідниками інформації і драйверами здоров'я в громадах, і можуть надавати сучасну достовірну інформацію, як бути здоровими, як жити довго, щасливо, продуктивно.
Я вас всіх дуже люблю, ціную, поважаю, але відійшли. В яку нашу відійшли? Усі люди. Давайте, підійдіть. Не треба, не треба, то ти багато чого можеш сказати. Так, а тепер поїхали.
В бібліотеках можна проводити фізичну розминку, зарядку або показувати, як працювати з обладнанням для фізичної активності.
Гранатовий сік. Добре, поїхали. Хто вважає, що Кока-Кола, підніміть руку. Так. Хто вважає, що гранатовий сік? Ого. Хто вважає, що чорний чай з лимоном?
Можна організовувати зустрічі з експертами з питань здоров'я і робити ще багато-багато всього.
Значить, правильна відповідь, ви знаєте яка?
Я дуже рада, що бібліотеки, які беруть участь в проєктах, в громадах, що здорові бібліотеки, їх стає все більше і більше, і все більше бібліотекарів стають провідниками здоров'я в громадах.
Гранатовий сік. А чого ти витираєш? Можна. Я пам'ятаю, хто казав гранатовий сік. Все, я забув, хто ще казав гранатовий сік.
Jamendo.com.